Привіт, мої майбутні клієнти Web U X U I дизайнери. Сьогодні я розберу структуру головної сторінки вебсайту дилера автосалону Mercedes-Benz, її проблематики і як їх виправити. Одразу хочу зазначити, що перед тим, як визначити проблематики і гіпотези по їх виправленню, я провів дослідження. А саме, аналіз бізнесу, аналіз конкурентних вебсайтів і аналіз цільової аудиторії, користувачів вебсайту тощо. Розпочнемо. Ось такий вебсайт дилеру автосалону Mercedes-Benz ми маємо. Почну розбирати проблематики з точки зору структури головної сторінки вебсайту. Перша проблематика – це складна і неструктурована навігація. Друга проблематика – це відсутність блоку з автомобільним рядом і фільтрації по ньому. Третя проблематика – це відсутність блоку з послугами, сервісом. Четверта проблематика – це відсутність блоку з записом на тест-драйв. Та п'ята проблематика – це відсутність блоку про компанію. Загалом це не усі проблематики, якщо брати структуру вебсайту в цілому. Але щодо структури головної сторінки вебсайту, то ці проблематики є основними. Наявність цих проблематик і не тільки може дорівнювати невиконанню цілей бізнесу і відповідно його цільової аудиторії, користувачів вебсайту, потенційних клієнтів. А тепер про те, як за рахунок проєктування редизайну цього вебсайту я виправив ці проблематики у структурі головної сторінки вебсайту. По-перше, я спроєктував якісну навігацію. По-друге, я спроєктував дизайн-блок з автомобільним рядом і зробив фільтрацію по ньому. По-третє, я спроєктував блок з послугами, сервісом. По-четверте, я спроєктував блок з записом на тест-драйв. Та по-п'яте, я спроєктував блок про компанію. А ось який оновлений загальний результат вийшов. Як висновок можу сказати, спроєктувавши редизайн цього вебсайту, я вирішив усі поставлені проблематики. Таким чином, оновлений дизайн вебсайту буде набагато краще вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії. Також, щоб дізнатися більше про мене, мої послуги, процеси, експертність, переходьте до мене в Інстаграм. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.